Вона мені посвятила його, знаєте, і вона вірить в це, і я вірю в це. Я, знаєте, на нуле во все поверишь и всем будешь молиться, лишь бы все было нормально.
Данило на псевдо "Шустрий" показує оберіг, який йому подарувала дружина. 2 роки у війську хлопець його не знімає.
Може, моляться за мене, переживають, що у мене навіть усе, я після ранення приїхав, бо під ногами граната розірвалась, і мені усе тільки прилетіло два осколка в палець. Бо я держав отак автомат, і я голову отвернув і спас пацанів, що шість пацанів вийшли, а вони не знали ні дороги, нічого. І я вибігаю, работала по нам стволка, СПГ і міномет.
Данилові 23 роки, родом з Дніпра. Пішов у ЗСУ, розповідає, не маючи досвіду. Пройшов навчання у Великобританії, продовжив вчитися у 56-й окремій мотопіхотній бригаді. Кулеметником працює на нулі. Згадує один з випадків в районі Богданівки. Тоді заїжджали на нуль на 9 днів.
Далеко не бачив, понимаете, я только по рации ориентировался. И ложив группы вместе с СПГ, мы типа два расчета работали против групп штурмовых профессионалов. Там посадка была вообще вся укрыта трупами им. За час 48 приходов в дот. Именно не рядом, а именно в дот. Вот мы стояли в бетонном доте. Отрабатываешь, и по серяку ты її чистиш, ночью заряджаєш, постоянно дивишся, ну, то есть практически не спав.
Зараз Шустрий командир кулеметного взводу. Разом з побратимами на Часовоярському напрямку стримує окупантів.
Є, короче, Судний день, вони дронщики. Це самі такі опасні, кого я бачив. Вони отак за день штук 40 FPV-шок тільки пустили. У них дуже заряджені. FPV-шка — це в одну сторону, тобто викинули його просто з ночниками. Саме тяжело — це виїхати, заїхати, тому що це, самі розумієте, определенне количество людей виходить і таке же количество заходить. Тобто в одному місці і техніка, і люди, і багато всього. А там постоянный контроль, вони постоянно. Я только выхожу две ноги з бліндажа, уже подлетает дрон, скид робить.
Попри такі умови, каже Шустрий, не втратив мотивації захищати своє. А ось чому окупанти готові вмирати за чужу землю, і досі дивується.
Ішов штурм 10 чоловік. Дуже швидко їх розбили, це 200 бригада, це у них самий такий взброд. Два чоловіка осталось живих, вони почали відступати, і свої же їх два прильоти і вбили. Тобто такого типу обстріл, ну, що не докажеш. І вони цим, да, вони це знають.
Боєць каже, в цивільному житті себе не бачить, тож планує залишатися в армії до перемоги і після. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.